Я Ізаура Знакаван, маю четверо дітей. Я ВПО з Криничанського району. Ми виїхали за бойових дій, я і четверо дітей. Я дізналася від сусідів, що є такі курси манікюра. Мені це дуже подобається. Я завжди хотіла навчитися, щоб в дальнішому якусь професію вивчити. Вирішила піти, так як у мене немає образування ніякого. У мене четверо дітей, одна дитина з інвалідністю, з грошима зараз дуже тяжко, а навчання безкоштовне, і я можу навчитись і потім самостійно заробляти кошти, витрачувати на своїх дітей. Понравилось, звісно, дуже хороша така учительниця у нас була, все дуже грамотно, чітко нам розказувала, показувала, ну, що можна було все сразу запомнити. Були лекції дуже цікаві: СММ, гендерство, ділова українська мова, лідерство. У нас була остання лекція гендерство, і нам видавали продуктові набори і набори гідності. Я б хотіла вдома займатися манікюром, щоб приходили сусідки, знайомі, щоб хорошо вже точно набити руку, а потім вже працювати в салоні. Я очень благодарна этой организации «Голос Ромни», что у нас есть возможность учиться, зарабатывать деньги самостоятельно и что вообще мы можем продвигаться дальше. Наїзд туманге ромале, кай туме помагаєте аменге, кай аменде иси возможность те сетювас, те тирас бути, те затирас пес лове.